Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники! Сьогодні пропоную вам дізнатись, як працюють науковці та які етапи супроводжують наукові дослідження. Учені шукають відповіді на запитання та розв'язують проблеми за допомогою процедури, яка називається науковим методом. Науковий метод – це метод дослідження, що включає експерименти та спостереження з метою отримання нових знань, вирішення проблем і отримання відповідей на запитання. Цей процес включає проведення спостережень, формулювання гіпотез, прогнозування, проведення експерименту, аналіз результатів. Перший крок – спостерігати за тим, про що хоче дізнатись науковець, або поставити запитання, на яке б він хотів отримати відповідь. Наприклад, людина спостерігала, що діти завжди наслідують ознаки своїх батьків. Або жителі Землі спостерігають зміну дня і ночі. Цукор – це кристалічна речовина, що добре розчинна у воді. Другий крок – зібрати довідкову інформацію. Це передбачає дослідження того, що вже відомо про тему, або пошук науковців, хто уже цікавився даним запитанням. Третій крок – сформулювати гіпотезу. Гіпотеза – це орієнтовне пояснення спостереження або запитання. Якщо це пояснення буде доведене, воно може стати фактом. Наприклад, поява ознак батьків у дітей може бути наслідком перемішування спадкових задатків батьків. Або зміни пори доби відбуваються через те, що Земля має кулясту форму і обертається навколо власної осі кожні двадцять чотири години. На швидкість розчинення цукру у воді не впливає температура. Також завжди формулюється альтернативна чи протилежна гіпотеза. Наприклад, зміни пори доби відбуваються через те, що сонце обертається навколо Землі кожні двадцять чотири години. Або у гарячій воді цукор розчиняється швидше. Гіпотеза може бути неправильною, але вона зрештою перетвориться на форму, яку можна перевірити.
Четвертий крок – спланувати та виконати експерименти. Експерименти проводять для того, щоб перевірити гіпотезу, підтвердити або спростувати. Експерименти – це систематичні спостереження або вимірювання, проведені у спеціально створених контрольованих умовах. Так, Грегор Мендель, коли проводив дослідження з горохом, встановив, що багато ознак передаються нащадкам цілком, а не в результаті змішування. Ці спадкові задатки пізніше назвали генами. В результаті інших експериментів було відкрито Д Н К і хромосоми. Щодо змін пори доби, учені в епоху Відродження довели, що Земля має форму кулі. Земля обертається навколо Сонця і власної осі. Тому обертання навколо власної осі і зумовлює зміну дня і ночі. На швидкість розчинення цукру впливає температура води. У гарячій воді цукор розчиняється швидше. П'ятий крок – прийняти або змінити гіпотезу. Правильно спланований і поставлений експеримент дозволяє науковцю визначити, чи дійсна початкова гіпотеза. Буває так, що проведений експеримент доводить, що гіпотеза була неправильною, тому її потрібно змінити і проводити додаткові експерименти. Шостий крок – проаналізувати результати і зробити висновки. Певне явище можна описати словесно чи математично, наприклад, у формі графіків. Гіпотеза перетворюється на теорію або закон. Давайте розглянемо етапи наукового дослідження на простому прикладі. Ми спостерігаємо щоосені, що листя дерев опадає, а навесні, коли збільшується світловий день, листя з'являється знову. І влітку, коли сонця достатньо, на деревах багато зеленого листя. Отже, можемо сформулювати гіпотезу, що для росту і розвитку листя потрібне сонячне світло. Альтернативна гіпотеза. Для росту і розвитку листя не потрібне сонячне світло. Перевіримо гіпотезу. Сплануємо та проведемо експеримент. Для цього візьмемо дві рослини. Одну виставимо на освітлене підвіконня, а іншу у зачинену шафу. Для обох рослин змінною є лише одна умова – освітлення. Усі інші – температура, вологість та склад ґрунту, вид рослини, її розміри мають бути однаковими. Через місяць рослини виглядатимуть геть по-різному. Рослина у темній шафі загинула, листя осипалось. Рослина на підвіконні така ж зелена, листя соковите.
Зробимо висновки. Гіпотеза про те, що для росту листя рослині потрібне світло, підтвердилася. У повсякденному житті ми також використовуємо науковий метод. Ми висуваємо багато гіпотез, підтверджуємо або спростовуємо їх, тим самим покращуємо чи вдосконалюємо власні дії чи процеси. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про те, як науковці шукають відповіді на запитання і розв'язують проблеми. Коротко про головне. Науковий метод – це метод дослідження, що включає експерименти та спостереження з метою отримання нових знань, вирішення проблем і отримання відповідей на запитання. Процес включає проведення спостережень, формулювання гіпотез, проведення експерименту, аналіз результатів. Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!